Доброго дня, колеги! Я Алевтина Поліщук, експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Давайте з'ясуємо, хто, як і коли може відмовитися від застосування різниць під час визначення бази з податку на прибуток, та чи можна після використання такого права знову повернутися до різниць. Наразі податок на прибуток обчислюють, виходячи з бухгалтерського фінрезультату, відкоригованого на різниці, які передбачає Податковий кодекс. Нагадаю, різниці є в розділі 1 Податкового кодексу в частині трансфертного ціноутворення, статті 123 примітка 1, розділі 3 та підрозділі 4 перехідних положень Податкового кодексу. Водночас платники податку, у яких загальний річний бухдохід за останній рік не перевищує 40 мільйонів гривень, можуть відмовитися від усіх різниць із розділу 3 Податкового кодексу. Хоча тут є і виключення, а це минулорічні податкові збитки та ще кілька коригувань. Як скористатися правом на незастосування різниць? Насамперед зауважу, що це можна зробити лише один раз у будь-якому році безперервної сукупності років, в кожному з яких розмір доходу не перевищує 40 мільйонів гривень. Для цього маєте видати рішення, розпорядження керівника підприємства про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування, а в основній частині прибуткової декларації поставити позначку в полі «Наявність рішення». В полі «Прийнято рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці» проставте номер і дату відповідного розпорядчого документа. Причому прийняте рішення маєте зазначити у декларації з податку на прибуток, що подаєте за перший рік в такій безперервній сукупності років. В подальші роки такої сукупності також діятиме звільнення від коригування фінансового результату. Що це означає? Наприклад, якщо за підсумками 2022 року платник не використав своє право на незастосування податкових різниць, то у 2023 році такий платник визначає об'єкт оподаткування податком на прибуток у загальному порядку, тобто із застосуванням різниць із розділу 3 Податкового кодексу. Водночас, у разі дотримання 40-мільйонної межі доходів за підсумками 2023 року платник може задекларувати в річній декларації за 2023 рік рішення про незастосування коригувань фінансового результату та відповідно не застосовувати коригування за звітний 2023 рік.
А ось, якщо після використання звільнення від коригувань із розділу 3 Податкового кодексу раптом захочете повернутися до коригувань фінансового результату, то зробити цього не зможете, поки дохід не перевищить 40-мільйонний критерій. Адже Податковий кодекс не передбачає можливості добровільно відмовитися від незастосування коригувань. Наша експертно-правова система «Експертус Головбух» – чудовий помічник у вирішенні будь-яких питань з податку на прибуток. До нових зустрічей!